Дуже багато запитань було по цьому станку деревообробному від компанії Штурмакс. Постараюся відповісти на самі-самі основні. Значить, іще раз по параметрам. Ширина в нас стругання йде фуганка 155 мм. Діаметр пильного диска 210 мм. Значить, вага цього станка десь в районі 11 кг. Він не чугунний. Платформа йде із сплава, а це йде такий жорсткий пластик. Тобто це не чугунний станок, це не професійний, не трьохфазний станок. Це маленький станочок для домашньої майстерні, якийсь брусочок доску відрізати, брусочок стругонути. Отакий. Значить, паралельний упір, регулюється туди-сюди, можна нарізати планочки. Реверсу в нього немає. Тут зроблено дуже круто. Диск вращається в одну сторону, а фуганок в іншу сторону. Бо мені один писав, каже, так а як воно, каже, тоді під ліву руку? Ні, все тут зроблено нормально. Я показував, як він працює. Працює він класно, оберти в нього великі, пиляє чітко, стругає класно. Так що для свого розміру, для своїх задач станок шикарний. Ціна його 11 250. Відправка наложеним платежем є з мінімальною передплатою, щоб ви не передумали по нього прийти. Так що звертайтеся.